Дерево на сміттєбаках. У Полтаві сьогодні близько 13 години по вулиці Капітана Володимира Кісільова частина дерева впала на проїжджу частину, накривши собою майданчик зі сміттєвими баками та частину дороги. Місцеві мешканці і перехожі шоковані.
Дерева вони заросші, вони висосала омела, вони обросші, там нема листя, на них зовсім немає, одна омела. І воно ж уже, считай, мертве дерево, так? І, звісно, вони ж попадають.
Станом на 15 годину наслідки падіння цього дерева комунальники ліквідували. Обійшлося без постраждалих. На відміну від випадку, що стався днем раніше, 15 вересня, у парку «Перемога» у Полтаві. Там унаслідок падіння гілки травмовано шестирічну дівчинку, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За попередньою версією слідства, внаслідок падіння гілки шестирічна дівчинка отримала тілесні ушкодження. Із травмами дитину медики госпіталізували до медичного закладу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України.
Як повідомила нам працівниця парку «Перемога», дерево, від якого відпала гілка, не було визнано аварійним.
Парк є заповідною зоною, тому ми можемо тільки видаляти аварійні дерева тільки після заключень відповідних комісій та відповідних організацій. Кожного року адміністрація парку звертається до відповідних служб та направляє листи для створення комісії, а також для визначення аварійності дерев. Лише після заключення та виданого акту ми можемо вже виконувати якісь роботи, або чистити ці дерева, або видаляти.
Вже третій день в Полтаві спостерігаються пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Спричинені вони південно-західним антициклоном, розповідає провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру Олена Панченко. Зазначає, що полтавцям варто бути обережними ще сьогодні і завтра.
Територія Полтавської області зараз знаходиться під впливом південно-західної периферії обширного антициклону. Через це у нас відмічається тепла погода, суха погода і пориви вітру сягають в денні години 15-20 метрів за секунду. Сьогодні до кінця дня пориви зберігатимуться. Вночі вітер стихне, але завтра вдень іще вітер буде сильний.
Тож полтавців закликають бути обережними і не нехтувати заходами безпеки.